Багато ігор черпали натхнення в роботах From Software з різними ступенями успіху. Незважаючи на те, що багато розробників намагаються наслідувати той високий ступень виклику, який випливає з ігор як Dark Souls, Bloodborne і Sekiro, вони часто пропускають той факт, що саме продуманий та напружений геймплей від From і навмисна конструкція зіткнень роблять ці ігри веселими, а не просто розважальними. Thymesia – це три де екшн гра, на яку впливають деякі конкретні ігри From. Зуміла досягти цього балансу, створивши гру, схожу на Souls. Це R P G схоже на Souls у світі Bloodborne, де люди прагнуть покращити своє життя за допомогою хімії та алхімії. Тільки замість того, щоб використовувати його більш економно, їхня неприборкана залежність від нього призвела до зруйнування цілого королівства. Ви граєте за Корвуса, свого роду хворого на амнезію чумного лікаря, який, можливо, доклав руку до створення суміші, яка могла би врятувати королівство та покласти край експериментам з алхімією. Але його пам'ять про інгредієнти хитка. Тож ви обходите три основні зони гри в пошуках фактично знань, які допоможуть вам зібрати все разом і дійти до вірної формули. Як і більшість ігор Souls, Thymesia занурює вас у середину дивної ситуації без особливих пояснень і залишає вас, щоб ви з'ясували, з чим ви зіткнулися, досліджуючи її світ і вбиваючи людей, яких ви там знайдете. Все відбувається в королівстві під назвою Гермес, яке, очевидно, розташовано в кроні величезного дерева. Світ охопила чума, яка вражає людей і тварин, мутуючи їх і перетворюючи на монстрів. До цих пір Гермесу вдавалося впоратися з чумою за допомогою вивчення та використання алхімії, але щось пішло не так. Гермес піддався, і ніхто не знає, що робити. Так, Thymesia має лише три основні області. Якщо історія Bloodborne охоплює велике місто протягом багатьох поколінь, а Thymesia – це лише маленьке містечко. Після виконання основної мети в кожній локації, яка закінчується битвою з босом, відкриваються побічні місії, які відбуваються в тій ж самій області. Їх кількість може бути різною, і зазвичай вони з'являються лише після завершення попереднього. Основні механізми Тимезії в основному взяті прямо з Bloodborne і Sekiro, і обидві використовуються з великим ефектом. Bloodborne – це гра, яка уникає блокування та ухилень, тоді як Sekiro здебільшого заохочує гравців брати участь у дуелі та відбивати вхідні атаки своїм клинком, щоб досягти успіху. Thymesia приділяє основну увагу подібним ідеям. У вас є меч в руці. Протягом усієї гри ви використовуєте його, щоб рубати ворогів. Це здебільшого гра про важкі дуелі та ретельне планування атак. Ви хочете завдати якомога більше шкоди своїм ворогам, не докладаючи надмірних зусиль. Як і в іграх Soulsborne, натискання кнопок атаки може заблокувати вас у анімації, яка зробить вас уразливим для контратаки.
Насправді часто захист є найкращим нападом, оскільки відбивати атаки не тільки захищає вас, але й може зруйнувати здоров'я ваших опонентів. Вороги в Thymesia отримують два види урону – від ран і загального здоров'я. Коли ви, наприклад, атакуєте своїм мечем, ви завдаєте шкоди. Регулярні атаки зменшують білу смужку здоров'я ран, залишаючи під нею зелену смужку загального здоров'я. Чума спричиняє автоматичне загоєння ран, тому через короткий час біла смуга здоров'я перезаряджається до тієї ж довжини, що й зелена смужка здоров'я. Таким чином, єдиний спосіб справді завдати шкоди ворогам – це вразити їх спеціальною потужною атакою кігтями, яка націлена саме на зелену смужку здоров'я, зменшуючи її, щоб ви могли зрештою вичерпати обидві смужки та виконати хід страти. Кіготь насправді не пошкоджує білу смужку здоров'я, але різко пошкоджує зелену. Тому вам потрібно об'єднати стандартні атаки з атакою кігтями. Компроміс полягає в тому, що пазурам потрібен час, щоб зарядитися, потенційно залишаючи вас уразливими. Тож наприкінці бій перетворюється на швидкий і складний танець, який вимагає від вас планування різних рухів, щоб справді завдати шкоди. Боротьба з босами часто зводиться до гри в обороні, ухиляючись, завдаючи їм шкоди від ран, перш ніж чекати відкриття, щоб нанести кілька швидких ударів кігтями, щоб завдати їм довгострокової шкоди. Оскільки парирування завдає шкоди опонентам, у вас є стимул агресивно атакувати та контратакувати під час блоків, повертаючи всі аспекти бою проти вашого супротивника. Саме завдяки цій бойовій механіці грати в Thymesia це стає іще тим викликом. У грі також реалізовані кілька інших хороших ідей, які доповнюють основну сильну механіку, запозичену з ігор Soulsborne. Атаку кігтями, наприклад, можна посилити, і якщо ви досягнете її максимуму, ви фактично вириваєте у свого ворога спектральну чумну зброю, яку потім можете використовувати в бою самостійно. Коли ви зіткнетеся з опонентами, з них час від часу випадають предмети, які називаються осколками навичок, які допоможуть вам навчитися володіти їхньою зброєю. За допомогою осколків навичок ви можете розблокувати та підвищити рівень чумної зброї, а потім спорядити її в точках збереження Thymesia, які функціонують як ліхтари Bloodborne або статуї ідола Sekiro. Таким чином ви можете викрасти зброю ворогів, борючись із ними для одноразових спеціальних атак або покластися на означену зброю, яку ви взяли, використовуючи ресурс, який вам потрібно відновити під назвою «Енергія».
Чумна зброя дає вам широкий спектр додаткових видів атак, які можуть дати вам перевагу в бою, а здатність кігтя викрасти зброю в когось, хто вас нею дратує, дає зручний спосіб змінити тактику на ходу посеред бою. Thymesia покладається на систему підвищення рівня, подібно до ігор Bloodborne, Sekiro та Souls, але з іншим розумним доповненням. Подібно до цих ігор, ви збираєте ресурс – спогади із вбитих ворогів, які ви можете витрачати на точки збереження, щоб підвищити рівень, збільшуючи свою базову статистику. Однак, щоразу, коли ви це робите, ви відкриваєте бал таланту, який ви можете витратити в одне з безлічі різних дерев навичок. Вони дають вам безліч можливих покращень, як от там різні види ухилень, парирування, збільшення шкоди там для вашої зброї, або можливість отримати здоров'я від страти. Це чудовий стимул розвивати свої можливості в кожному бою, додаючи зосередженості на агресії, поєднуючи її з системою страти, схожою на Sekiro. Ви можете змінювати та скидати навички будь-коли, і у вашому розпорядженні є широкий вибір різних навичок. Деякі вимагають, щоб ви побудували конкретне дерево прокачки, вибравши кілька навичок, а іноді вибір одного дерева навичок закриває інше. Усе це працює, щоб дозволити вам визначити дуже конкретний, дуже налаштований стиль гри, але його також можна змінити в будь-якій точці збереження, майже коли завгодно. Thymesia виглядає як недобюджетна перша гра від нової студії. Не дивлячись на дивно малу кількість локацій і обмежену різноманітність ворогів, певні аспекти дивним чином недофінансовані. У грі немає жодної озвучки, незважаючи на катсцени та кілька цитат боса. Загалом Thymesia – це швидкий досвід. І також це може зіграти їм не на користь. Ви також побачите жорсткіші варіанти для більшості цих ворогів, які поглинають більше урону, завдаючи сильніших ударів вам. І, як правило, вимагають від вас ну, більше думати про те, як їх бити. Тим не менш, коли ви знову і знову відвідуєте одні і ті ж самі основні локації, ви часто стикаєтесь з тими ж самими типами ворогів, і неважко виробити там ритм або тактику, як їх знищити. Після того, як ви проведете в грі кілька годин, багато з цих боїв стануть тривіальними, оскільки ви знову і знову повторюєте ті ж самі дії, щоб перемогти ворогів. Жорсткіші міні-боси, ну, змінюють ситуацію, і всі бої з босами приносять задоволення, але менш масштабне. Тим не менш, десятигодинна Thymesia сприймається як дуже коротка. Здебільшого ви відчуваєте себе скоріш загальним поганцем, ніж надзвичайно потужною машиною для вбивств. А чудові ідеї гри завершуються напруженими та незабутніми битвами з босами. Стосовно озвучки, це великий мінус, тому що вся історія в грі подається текстом, якимось там записками або уривками, і ти зможеш зрозуміти всю історію тільки коли ти будеш шукати ці текстові фрагменти та читати їх. Ну окей, якщо грати на П К, може це Зручно, зекономили, окей. Але коли ти граєш на консолі, наприклад, там, у тебе велика дистанція до телевізору, ну тобі не буде дуже зручно постійно читати і тим паче перекладати. По своїй практиці скажу, що це просто ігнориться, слайдиться і дає, по суті, неповноцінну картинку всього сюжету. Ну, тобто ти не сприймаєш її максимально. Тим паче, мені здається, те ж саме буде і з Nintendo Switch, тому що розгледіти це, ну, цей текст. Дякую, що подивилися це відео. Дякую те, що підтримуєте наш канал. З вами був Богдан, і це канал Darius. Па-па!